Колись у маленькому містечку жили веселі та цікаві дітки, які відвідували дитячий садочок «Вільні». Наставала різдвяна пора, і садочок ставав магічним місцем, де траплялися дива. Одного дня вихователі з дітьми садочка вирішили прикрасити його до Різдва. Вони готували солодощі, виготовляли власноруч подарунки та вчилися ділитися радістю. Одного дня в садочок завітав особливий гість – добрий чарівник, який приніс із собою пакунок. Виявилося, що це не просто подарунки, а можливість дітям самим дарувати щастя. У ніч на Різдво над садком явилася різдвяна зірка, яка нагадувала всім, що справжня магія різдвяного свята в любові, турботі та добрі. Так закінчилася чарівна історія різдвяного садочка «Вільні», де діти вчилися важливим речам – доброті, турботі про інших та тому, що справжнє Різдво в серцях кожного з нас. Щасливого Нового року та Різдва Христового!